В останній день весни на центральній площі міста пройшов традиційний випускний бал. Цьогоріч природа підготувала випускникам не надто приємний сюрприз. Упродовж цілого дня дощило. Тож навіть останній шкільний вальс одинадцятикласники танцювали під парасольками.
Дощ іде, діти ростуть. Ці слова світлої пам'яті святішого отця Іоанна Павла Другого, виголошені під час зустрічі із молоддю у Львові дві тисячі першого року, є найкращим лейтмотивом до цьогорічного свята випускників. Чарівні дівчата й змужнілі хлопці, за плечима котрих одинадцять років шкільного, веселого, безтурботного дитинства, крокували святковим майданом вже майже дорослі. Адже сьогодні із рук педагогів вони отримують ще один важливий документ – своєрідну путівку у доросле життя – атестат про повну середню освіту. Як нам вдалося дізнатись, із майбутньою професією колишні школярі в основному визначились. Тепер найважливішою метою для кожного із них є успішне складання тестів зовнішнього незалежного оцінювання та вступ до омріяного вишу.
Юля, з якими емоціями ти сьогодні е, випускаєшся зі школи?
Дуже позитивні емоції, трошки переживаю і сумно, що закінчую свою школу, але в основному я е, довольна.
Який фах ти вже обрала, куди будеш вступати?
Журналіст.
А куди?
Київ, університет імені Грінченка.
А чому обрала таку професію?
Е, З дитинства люблю багато розмовляти, брати інтерв'ю, писати твори.
Е, Готуєшся до З Н О?
Звичайно, е, ходжу до репетиторів, сама готуюся.
Тести складні цього року?
Ну, я не знаю, <laughs> побачимо.
Що побажаєш своїм однокласникам з нагоди випускного?
Е, Своїм однокласникам я хочу побажати знайти себе, знайти свою професію, це найголовніше.
Богдане, чи ти вже визначився з майбутньою професією, куди будеш вступати?
Звісно, визначився. Я надумаю поступати на Національний авіаційний університет в Києві.
А на який фах?
На авіадиспетчера.
А чому обрав таку професію серйозно?
Не знаю, мені подобається це. Мені подобаються предмети, які туди входять. Математика – це мій любимий предмет.
А які предмети будеш складати?
Математику, англійську мову і українську.
Ти вже готовий до зовнішнього незалежного оцінювання?
Звісно, що так.
Е, Цьогорічні тести складні, на твій погляд? Були там якісь питання, які не входили до шкільної програми?
Та всі однакові вони. І складні, і не складні. Таке.
Як розцінюєш свої шанси на вступ?
Буду старатися написати ліпше.
Що побажаєш своїм однокласникам, взагалі всім випускникам України з нагоди випускного вечора?
Вчитись. Просто вчитись. А потім буде таке.
Марійко, які в тебе зараз емоції вирують в душі з нагоди такого чудового свята?
Е, Дуже я щаслива, дуже задоволена, трошки дощ е, настрій зіпсував, але всі дружні, в купочці, всім тепло <laughs> і добре.
Е, Я знаю, що дівчата особливо готуються до випускного, вибирають сукню, вибирають зачіску майбутню. Ти довго готувалась до цього?
Півроку я з жовтня готувалася. Вже сукня була готова до нового року, вже була повністю зібрана.
А з професією вже визначилась?
Так, вже визначилася. Бажаю, хочу дуже пов'язати своє майбутнє життя із медициною. Е, хочу бути лікарем. Бажаю, думаю, складу добре З Н О, надіюся на це, все залежить від З Н О.
Е, Які предмети будеш складати на З Н О?
Українську мову, само собою, хімію і біологію.
Тести складні були цьогорічні?
Е, Ну, так собі, помірні. <laughs> Е, Середня тяжкість, не дуже складні були.
Е, Які, що побажаєш однокласникам і педагогам, які вас випускають з нагоди такого гарного свята?
Ой, бажаю найперше вибрати своє місце в житті, щоб все, що вони бажають, куди поступити, щоб вони туди і поступили, щоб успішно склали всі З Н О і далі все піде само собою.
Владиславе, які в тебе зараз емоції панують в душі от з нагоди випускного балу?
Радість і, і, з, і разом з тим і сум. Тому, тому що все-таки жалко закінчити школу, які б там, там були всі моменти, але ну, жалко, школа — це рідний дім був.
Які найкращі спогади залишаються у тебе після стількох років навчання у школі?
Спогади тільки добрі. Тільки добрі. Ну, були, звісно, всякі моменти, але стараюся згадувати тільки хороші.
Ти вже визначився з- з майбутньою професією?
Майже я хочу бути музикантом. Ну, бо я і граю на гітарі, і трохи і співаю. Ну, з голосом трошки проблеми, але е, я думаю, музикант — це моя майбутня професія.
І куди будеш вступати?
Вступати, ну, напевно, десь у Львів, е, в якусь музичну академію.
Що побажаєш своїм однокласникам з нагоди такого чудового свята?
Е, ну, а що побажати? Гарно провести випускний вечір і не дуже сильно напитися. А, ну, коротше, все, щоб все нормально пройшло, щоб і гарно потанцювати, і І трошки можна і випити.
Цьогоріч за особливі успіхи та досягнення у навчанні сорок шість розумників і розумниць з Червонограда, Соснівки та Гірника було нагороджено золотими й срібними медалями. Тож побажаємо випускникам, аби ці заслужені відзнаки стали першою сходинкою на шляху їхніх життєвих здобутків. За доброю традицією на щасливу путь у доросле життя винуватців свята благословили отці різних парафій Червонограда. Традиційно із теплими словами та щирими настановами до випускників звернувся міський голова Ігор Чудійович.
Шановні випускники, ви йдете в світ широкий, вирішальний для нашої держави час, коли ми в непростих умовах, тяжкій боротьбі, в боротьбі за гідність ми стаємо європейською державою. Саме у ваших руках майбутнє нашої держави. Я бажаю, щоб ви гідно склали зовнішнє незалежне оцінювання, щоб ви отримали, здобули кращу освіту, щоб ви здобули роботу, щоб ви прославляли себе, своїх батьків, свою школу, наше місто. Хай Господь береже вас, хай доля усміхається вам. Щасливий путь, дорогі випускники!
Особливу роль сучасної молоді, патріотичної й освіченої, у житті розбудові нашої держави відзначив начальник відділу освіти Ігор Гомонко.
Ми, вчителі, намагалися дати максимум знань, намагалися привчити вас вчитися, здобувати знання. Життя поставить перед вами ще складніше випробування, ніж сьогоднішній дощ. Навчіться сприймати це все достойно і йдіть вперед. Не бійтеся, не бійтеся випробувань, не бійтеся того, що щось може бути не так. Не помиляється той, хто нічого не робить. Той, хто робить, хто хоче чогось досягти, завжди має право на помилку, і він досягає висот. Я хочу, щоб ви завжди гордилися своєю рідною школою, своїм рідним містом, гідно несли звання червоноградця, українця по всій землі нашій і за нашими межами. Колись ви приведете сюди своїх дітей, якщо не сюди, то на площі інших міст. І будете згадувати це все-таки прекрасне свято, яке ви самі собі вмієте створити. Недавно ми мали прекрасний бал учнівського самоврядування в колишньому палаці Потоцьких. Я побачив, як вміють учні собі творити хороші речі, вміти відпочивати і вміти працювати. Бажаю, щоб і надальше в вашому житті було побільше світлого, побільше доброго. Хай на дорозі у вас будуть завжди тільки хороші люди. Ви завжди дякували своїм батькам і вчителям за те, що вони вам зробили і змогли дати вам за ті одинадцять років. В щасливу путь! Щасти вам!
Цього дня для випускників звучали щирі побажання від батьків та педагогів, лунали пісні, а ансамбль Червоноградської гімназії «Веселинка» під керівництвом Світлани Монченко приготував для винуватців свята особливий подарунок – патріотичний флешмоб.
Наша віра і розум нас майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, зміни прийдуть. І зміни прийдуть. Слава Україні!
Під звуки останнього шкільного вальсу та музику дощу дівчата й хлопці, сховавшись під парасольки, прощались із дитинством, шкільними роками, учителями й однокласниками. Уже через рік, можливо, вони знову завітають до рідної школи, але уже як гості і на зовсім інше свято – на зустріч випускників. Ми ж бажаємо їм досягнути усіх омріяних вершин, здобути бажаний фах і реалізувати себе як особистість.